Найближчими днями в Хмельницькій області прогнозують морози. Особливо низькою температура повітря буде вночі, однак і вдень погода буде зимовою. Вночі 9 січня в області буде 16-18 градусів нижче нуля та невеликий сніг. У вівторок вдень буде хмарно з проясненнями, без опадів та від 9 до 11 градусів морозу. У середу 10 січня вночі прогнозують 11-14 градусів з позначкою мінус, а вдень не морозніше за 4 градуси нижче нуля, без опадів. 11 січня температурні показники будуть такими ж, як і в середу, як вночі, так і вдень. Єдиною відмінністю буде те, що вдень у четвер прогнозують сильні пориви вітру та сніг. Сніжитиме і в п'ятницю, 12 січня, а ось температура повітря вночі та вдень коливатиметься в межах 2-4 градусів морозу. У суботу, 13 січня, нічна температура повітря коливатиметься в межах 4-9 градусів нижче нуля, вдень 4-5 градусів морозу та сніг. Та вже під вечір стовпчики термометрів опустяться до позначки в мінус 11 градусів. 14 січня потепліє. Вночі в неділю прогнозують 6-8 градусів морозу, а вдень від мінус 1 до 0 градусів і майже без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.